Зараз до нас долучається Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, ми раді вас вітати.
Вітаю.
От е, держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен заявив про те, що Ізраїль та Хамас нібито близькі до перемир'я. Про це і він заявив, про це говорить частково американська преса, американське інтернет-видання. В той же ж час ми бачимо, що мирний план по Україні публікує Джонсон і нібито каже, що це, умовно кажучи, може бути мирним планом Трампа. Так, ну ось такі паралелі, так би мовити, ми зараз маємо. Пане Ігоре, як ви загалом оцінюєте близькість цього перемир'я можливого? Чи дійсно його можна реалізувати між Ізраїлем та Хамасом найближчим часом, чи знову ж таки це все буде зірвано і відкладено на якийсь певний період?
Ну, проблема полягає в тому, що таких е, чуток про перемир'я вже було багато. Да? Тобто практично декілька місяців ми спостерігаємо за спробами і американської адміністрації, в першу чергу, і е, м, арабських країн, в першу чергу Єгипту, е, якраз е, організувати таке перемир'я. Поки що воно скоріше далі, ніж ми хочемо. Тому що існують позиції Нетаньягу, існує позиція ультраправих членів ізраїльського уряду, існує декілька політичних рішень, які прийняв ізраїльський уряд нещодавно, які створюють серйозні в майбутньому проблеми взагалі для переговорів між палестинцями і ізраїльтянами. Що говорить на можливу користь, ну, від, точніше, про те, що така угода може бути підписана. І, очевидно, це заяви військових про те, що в разі, якщо така угода буде підписана, то, скоріше за все, ситуація на півночі Ізраїлю біля ліванського кордону нормалізується. Це, це міркування цілком, ну, цілком доречне, враховуючи той факт, що Хезбола неодноразово в своїх, ну, лідери Хезболи неодноразово в своїх промовах наголошували на те, що вони ведуть бойові дії проти Ізраїлю у відповідь на ізраїльську війну в Газі. Тобто цей аспект враховується представниками армії оборони Ізраїлю, і з їхнього боку якраз ми чуємо підтримку зусиль укласти угоду з Хамасом.
А, а от якщо ми чисто теоретизуємо, як, яка, на вашу думку, може бути ця угода, чи принаймні якісь драфти угоди, можливо? Що, що під цим мається на увазі? Тому що, ну, там, якщо про це говорить держсекретар Сполучених Штатів Америки, значить він якесь своє мінімальне уявлення про це має. Що, що, як це має виглядати загалом? Чи це якась тимчасова, чи постійна, чи якісь там будуть постулати, котрі дійсно враховуватимуть хоча б частково інтереси сторін? Як ви це бачите?
Ну, немає іншої угоди, ніж пропозиція Трампа. Да? Тобто ми повинні розуміти, це трьохетапний період, обмін заручниками, припинення бойових дій в Газі, поступовий вивід ізраїльських військ з Гази, повне, повне припинення війни і день після.
Ага.
Значить, про проблема насправді полягає в тому, що немає цього дня після. Тобто в всіх цих дискусіях переважно більшість сторін зосереджується на першому і почасти другому етапі, а от не, не зрозуміло, що робити далі. Хамас, до речі, скоріше за все, погоджується на технократичний уряд, на те, що він втратить владу в секторі, але ізраїльтяни в даному випадку хотіли би контролювати, продовжувати контролювати сектор Гази, якщо не безпосередньо, то принаймні опосередковано. І це явно суперечить в тому ж самому плану американців. Я думаю, це питання обов'язково буде піднято під час візиту Нетаньягу, якщо він відбудеться, якщо Байден, звісно, видужає відповіду. Тобто всі ці питання обговорюються. Ключове питання, що буде після цього. Тобто, який буде повоєнний план відновлення Гази, повоєнний план врегулювання. Ізраїльтяни зараз роблять певні кроки, які нівелюють, так би мовити, план Байдена. От, скандальне рішення ізраїльського уряду про те, що вони відмовляються від Two-State Solution, заяви Нетаньягу про те, що західний берег річки Йордан є споконвічною ізраїльською територією і тому подібне. Але я думаю, що це от підвищення ставок на початок переговорів з американцями.
Тобто все ж таки ми десь так бачимо, що більш реальним перемир'ям, більш реальною угода може бути або ближче до президентських виборів в США, або, скоріш за все, навіть після. Так, якщо ми говоримо?
Я думаю, що... Ви знаєте, я, я, я взагалі не ризикну робити прогнози, тому що е, стратегія Нетаньягу затягувати переговори uh-huh.
Угу.
і затягувати рішення. Е, це зрозуміло в рахунку на те, що прийде Трамп, і він розраховує, що з Трампом легше буде домовитися, і він зможе отримати кращі умови.
Угу, угу.
А, але оскільки вони не впевнені до кінця, що Трамп переможе, то, звісно, вони будуть розкладати яйця в різні кошики і продовжуватимуть вести переговори з Байденом, в розрахунку на те, що все одно до виборів вони не зможуть досягти повноцінної угоди, особливо коли мова заходить про день після.
Угу. Угу. Ну і наскільки я розумію, там в тому числі є ще певна політична складова, і вона полягає в тому, що Беньямін Нетаньягу, в принципі, хотів би довше побути в своєму кріслі і, власне, вирішення цього питання, чи точніше не вирішення цього питання пролонгує його перебування у кріслі, так, наскільки я розумію?
Так, без сумніву, це ж політична тварина відома, да? Тобто він же ж абсолютно а, зациклений на своїй владі і на своїй перебуванні в кріслі, і тому зрозуміло, що це першочергове завдання, яке він бачить перед собою.
Угу, угу. Угу. Ще одна тема, про яку хотілося з вами поговорити, це ось обмін атаками. Хусити атакували фактично Ізраїль, Тель-Авів. Ізраїль відповів доволі потужним ударом вчора по позиціях хуситів в Ємені. Як от ви оцінюєте цю, цю ситуацію? Це може призвести до подальшої ескалації між єменськими хуситами та Ізраїлем? Чи це такий, як сказати коректніше, одноразова акція, так би мовити? І чи сюди може включитися, ну, в принципі, вони вже включалися, союзники Ізраїлю, там, принаймні Сполучені Штати Америки, Велика Британія, ще хтось можливо?
Ну, я хочу зазначити, що міжнародна коаліція, яка е, покликана забезпечити свободу судноплавства в Червоному морі, відмовилася свого часу від атак на порт Аль-Худейда.
Угу.
Саме через те, що це єдиний порт в, в Ємені, який приймає гуманітарні грузи. Те, що зробив Ізраїль, звісно, він ставить під загрозу взагалі існування, ну, або на надання гуманітарної допомоги Ємену. І, очевидно, критики цього рішення буде доволі багато. Щодо самого, самого удару, то це, без сумніву, Ізраїль демонструє нові можливості на Близькому Сході. Це, звісно, удар по Ємену, який, ну, не має такої протиповітряної оборони серйозної. Це була річ, очевидно, безпечна з точки зору Ізраїлю для його літаків. Ну і це, звісно, такий собі натяк Ірану, що ізраїльтяни можуть проводити операції глибиною тисяча п'ятсот кілометрів. А чи буде Ємен відповідати? Так, буде. І, очевидно, відповіді будуть як удари з боку Ємена, так і удари з боку інших дружніх угруповань. Треба зазначити, що переважна більшість локаторів, які відстежували дрони, вони зосереджені все-таки в бік, скажімо, сходу, да? Тобто не в бік, в бік півдня. А тут виходить так, що дрон залетів якби з території Єгипту. Ми не знаємо, як він летів. Ізраїльтян, ізраїльські джерела стверджують, що він був помічений, але не ідентифікований як ворожий. Ну, тут таке питання. А в будь-якому випадку, очевидно, що продовження цієї історії буде. І це, ну, системна ескалація, можна сказати так.
А от чи розглядається така можливість, що, наприклад, Росія озброїть єменських хуситів? Ну, принаймні такі чутки ходили, я, звичайно, не зовсім в них вірю, але ви більш фахово, можливо, оціните таку можливість надання, наприклад, ракет єменським хуситам з боку, з боку Росії.
Ну, їх же треба все одно з чогось запускати, да? Е, ну, е, тобто, е, я не думаю, що, в принципі, ну, Росія використовувала цю тезу для тиску на Саудівську Аравію.
Угу.
Але це скоріше був тиск і це скоріше була, був шантаж, а, а, ніж можна собі уявити зараз прямі поставки.
Угу.
Якщо і буде щось, то це будуть все одно поставки з Ірану, і, відповідно, Росія може тут працювати безпосередньо скоріше з Тегераном, да? А вже Іран може бути посередником в передачі якихось озброєнь. І сумнівно, що це будуть російські, тому що, як ви розумієте, така ракета прилетить по Ізраїлю і вона буде ідентифікована як російська, то вся стратегія Москви і стратегія Тель-Авіва, в тому числі, на спробу пробігти між крапельками в відносинах з Ізраїлем і, відповідно, навпаки, з Москвою, вона буде зруйнована.
Угу.
Тому вони не ризикнуть це робити, але очевидно, що Іран буде постачати зброю, і тут можна допустити, що ми, хусіти можуть отримати справді нові зразки зброї з Ірану.
Угу. Угу. І знаєте, останнє питання, якщо можна коротко, про Іран. От ви вже, ми вже з вами почали говорити про Іран. А Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, заявив про те, що Іран близький до створення ядерної зброї, і навіть назвав терміни один-два тижні. Тобто, що вони можуть технологічно це зробити протягом цього періоду. А наскільки це реально і чому виходить цілий державний секретар Сполучених Штатів Америки і озвучує зараз цю інформацію?
Ну, очевидно, я не думаю, що Ентоні Блінкен тут е, дезінформує громадськість.
Угу.
Очевидно, технологічно іранці мають таку можливість. Ну, питання в тому, чи вони зроблять це, чи ні. Тобто, в принципі, цей, ця опція вже існує впродовж тривалого часу. О, тобто, один, один-два тижні, ну, місяць-півтора.
Угу.
Тобто, тут нічого не змінилося. Для чого він це говорить? Ну, можливо, він говорить це для того, щоб використати цей факт в переговорах з ізраїльтянами. Тому що ізраїльтяни, оскільки вони наголошують постійно на Ірані як ключовій загрозі, то, відповідно, Сполучені Штати Америки готові солідаризуватися з Ізраїлем з цього приводу, але натомість від, чекають від ізраїльтян поступок в палестинському питанні, ну і принаймні не жорсткій позиції, яку я зайняв зараз уряд. Ну, тобто я розглядаю це скоріше як аргумент в майбутніх переговорах з ізраїльтянами.
Пане Ігоре, надзвичайно вам вдячні за ваші думки. Дякую. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був у прямому етері Політклубу на телеканалі «Еспресо».